Ну що ж, доброго дня. Сьогодні ми знову у музеї імені Варвари та Богдана Ханенків. І сьогодні ми поговоримо про мистецтво ісламу. Дуже цікаві речі зберігаються в нашому вітчизняному музеї, тому радимо послухати. Дуже дякуємо, що ви нас запросили. Це дійсно, ну, чудова така традиція, думаю, започаткувати цю онлайн-екскурсію, бо люди, навіть якщо вони приходять до музею, вони не завжди бачать речі, які потрібно побачити. Що ви нам хочете показати сьогодні?
Сьогодні я хочу звернути увагу на ісламську кераміку Ірану. Ілюстрована кераміка Ірану дванадцятого-чотирнадцятого століття – це найбільш цінний період розвитку іранської кераміки. Отже, в нашому музеї, мабуть, єдиному в Україні, завдяки зусиллям, інтересу і смакові засновників музею Богдану та Варварі Ханенкам, зберігається одна з найцінніших українських колекцій ілюстрованої кераміки Ірану. Іранські можновладці дванадцятого-чотирнадцятого століть прагнули дорівнятися у своїх розкошах до знаменитих легендарних царів Ірану до монгольського часу, котрі карбували свої профілі, свої зображення, свої сади на золотих і срібних тарелях та монетах. З іншого боку, іслам суворо забороняв використання в побуті виробів з коштовних металів, як надмірну розкіш.
Саме тому у цю епоху для того, щоб дорівнятися у красі та заможності прадавнім представникам соціальної еліти, але й разом з тим не використовувати дорогі заборонені матеріали при виготовленні посуду та елементів облицювання, стали активно використовувати люстр. Люстр – специфічний замішаний на глині пігмент, що складається з срібла, міді та заліза, з додаванням виноградного оцту. Секрети люстрової техніки, як сімейний капітал, пильно оберігалися родинами майстрів. Люстр використовували для розпису керамічних виробів поверх опаленої глазурі, який в результаті випалення проявляється на поверхні предмету у вигляді металевого або перламутрового відблиску і посилює мальовничий ефект. Ця техніка була винайдена арабами Іраку і Єгипту до дев'ятого сторіччя, але розвитку вона досягла саме в Ірані у дванадцятому-чотирнадцятому сторіччі. Речі цього періоду дуже коштовні та були неймовірно популярними на початку двадцятого сторіччя серед колекціонерів, зокрема і сім'ї Ханенко.
В нашому музеї зберігається дуже гарна підбірка першокласних люстрованих виробів. Але сьогодні я хотіла б звернути вашу увагу на один з них, мабуть, найбільшу гордість колекції – восьмикутний кахель, кахель з вершником, як ми його називаємо, або кахель з Бахрам-Гуром, датований тисяча двісті двадцять сьомим роком. Уже те, що він є високої, високого класу, цілим і прекрасно збереженим виробом люстрованої кераміки, це вже робить його визначною пам'яткою. Він показує нам, як е, в один голос погоджуються дослідники, сцену полювання Бахрам-Гура. Ви розумієте, це літературний кахель, це свідчення літературного ем, рівня культури, е, рівня літератури цієї епохи.
Подібні кахлі були предметами масового виробництва та використовувалися у оздобленні та декоруванні будинків заможних людей, гаремів, хамамів, кімнат відпочинку тощо. Чому ж саме цей кахель мистецтвознавці вважають шедевром та відводять йому почесне місце в світовій історії мистецтва? Чому ця річ є е, важливою у е, мистецтві не тільки України, але й в і всесвітньому мистецтві? Чи багато залишилося таких речей?
Така річ у певному розумінні одна єдина. Бо він єдиний датований, ілюстрований предмет у цей період.
Київський кахель, як називають цей витвір мистецтвознавці, дійсно рідкісна річ. Він чи не єдиний зберігся і дійшов до нас майже непошкоджений з далеких так званих темних часів. З тисяча двісті двадцятого по тисяча двісті шістдесятий рік. Рік монголо-татарської навали, розрухи та занепаду виробництва. Про мистецтво цього періоду фахівцям майже нічого не відомо. А завдяки цьому шедевру сьогодні у двадцять першому сторіччі ми можемо припустити, що у ті часи культурний центр Ірану все ж таки зберігся.
На його плечиках, на його куточках тримається більше чверть століття історії іранської кераміки.
Нам завжди дуже цікаво, я розумію, що музейщики дуже не люблять це питання, але все ж таки, що сьогодні вона коштує?
Я думаю, що це колосальні речі.
Ага.
Це колосальні гроші.
Це колосальні гроші. Тож Арт сіті і надалі даруватиме вам такі онлайн-екскурсії і розповідатиме про чудові шедеври, які зберігаються у вітчизняних музеїв, а ваша, ваше завдання – цього не пропустити. Дивіться наступної неділі. Унікальна іранська мініатюра шістнадцятого століття, що приховують мистецтвознавці під темним простирадлом. Не пропустіть, тільки в Арт сіті.